Допоможіть розшукати шістнадцятирічну Емеліну Полушину та її сімнадцятирічну сестру Ангеліну. Про долю дівчат нічого не відомо з самого початку повномасштабного вторгнення. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони жили у Луганську. Але з того часу жодної інформації про їхнє місце знаходження немає. Тож, будь ласка, якщо ви знаєте бодай щось про Емеліну та Ангеліну Полушиних, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Якщо у вас немає можливості телефонувати, наприклад, ви перебуваєте в окупації, то можете написати нам у Facebook, Instagram або у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу звернути увагу жителів тимчасово окупованих територій. Анонімність вам ми гарантуємо. І ще раз хочемо поділитися з вами обнадійливою історією пошуку шестирічного Мишка Мельника, яка вкотре доводить, що знайти дитину можна навіть у найскладніших, здавалося б, безнадійних ситуаціях. Отже, ми розшукуємо Мишка з березня дві тисячі двадцять другого року і тривалий час про нього не було жодної звістки. Ми зробили чимало програм про розшук хлопчика, розповідали його історію і просили повідомити будь-яку відому вам інформацію про Мишка. І коли, здавалося б, шансів уже майже не залишалося, у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі написав свідок, який повідомив, що знає про місце перебування Мишка Мельника. Ось яке повідомлення ми отримали. Давайте подивимось.
Мишко в дитячому садку в селі Гречишкіно. Його туди приводить бабуся. Маємо фотографії.
Ми уточнили у свідка подробиці, і він підтвердив, що хлопчик нібито перебуває у окупованому селі Гречишкине та ходить у дитсадок. Також нам надіслали фото і навіть відео з хлопчиком.
Дитячий садок в селі Гречишкіно. Він знаходиться прямо у школі. Він один там. Називається Теремок.
А це фото, яке у нас було протягом майже двох років пошуку. Якщо порівняти з тими, які нам надіслав свідок, то дійсно на обох світлинах дуже схожий хлопчик. Також у пошуку нам допомогли осінт-спеціалісти, які шукають інформацію у відкритих джерелах. Їм вдалося знайти сторінку у російській соціальній мережі «Однокласники» ймовірної мами Мишка Мельника. Ось вона, а ось вона, власне, разом із маленьким Мишком. А це фото хлопчика вже у трохи старшому віці. До речі, останнє фото Мишка його мама викладала у себе на сторінці у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Тож, судячи з повідомлення свідка, фото та відео, які він надав, а також соціальної мережі мами хлопчика, усе вказує на те, що, на щастя, з Мишком Мельником усе гаразд. І, ймовірно, він перебуває у селі Гречишкине Луганської області в окупації. Звісно, ми написали мамі Мишка у соціальній мережі, але поки не отримали від жінки фото або відео підтвердження, що хлопчик дійсно разом із нею. Тож прошу усіх, а особливо жителів окупованого села Гречишкине на Луганщині. Якщо ви бачите цю програму, то, будь ласка, перевірте, чи дійсно у дитячому садочку «Теремок» навчається Мишко Мельник. По можливості зробіть фото чи відео із ним та його мамою і надішліть нам у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Також з нами можна зв'язатися за коротким номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.